Сотні мігрантів зібралися вздовж кордону зі США у північно-мексиканському місті Сьюдад-Хуарес. Люди почали масово прибувати через чутки в соцмережах про те, що американська сторона нібито дозволяє в'їзд. Деякі мігранти кажуть, що подали заяву про надання притулку офіційним каналом через американський мобільний додаток CBP One. Після цього вони тижнями чекали запису на прийом. Тепер вирішили спробувати щастя на самому кордоні. Загалом коло загородження на кордоні зібралося приблизно 1000 осіб.
Estamos acá una multitud de personas porque estamos esperando rumores que se recorren hace una semana que van a cambiar algunos artículos.
Тут цілий натовп. З минулого тижня ходять чутки, що деякі закони зміняться. Тому сьогодні ми сюди прийшли. Більш як 1000 людей. Бо якщо подати заяву через CBP One, це триватиме надто довго.
Por eso que hoy vinimos acá, acudí más de 1000 personas acá en este momento, porque la aplicación de la CBP One se está demorando.
Багато хто чекає по 2-3 місяці. До нас дійшли чутки, що кордон відкривається.
Acá se escuchó el rumor de que iban a abrir la frontera y pues uno aprovechando el momento, nos hicimos hasta acá, pues cualquier cantidad de personas, pues.
Ми вирішили скористатися цим і всі разом приїхали сюди. Те, що влада зробила, просто знущання. Вони мають знайти якесь рішення.
Водночас прикордонні служби закликають не вірити чуткам.
The U.S. border is not open to irregular migration.
Кордон США закритий для нелегальної міграції. Не слухайте брехні контрабандистів.
Don't listen to the lies of smugglers.
Імміграційна політика США не змінилася.
U.S. immigration policies have not changed.
Відповідно до розділу 8 окремі особи та сім'ї, які перебувають без дозволу, підлягають висланню.
Under Title 8, individuals and families who arrive without authorization will be subject to removal, and non-citizens can be returned to their country of origin.
Негромадяни можуть бути повернуті до країни свого походження. Особам, яких було вислано, може бути заборонено повторний в'їзд упродовж 5 років.
Individuals who are removed may be barred from re-entry for 5 years.
Коли уряд США почав вимагати від мігрантів подавати заяви про надання притулку онлайн або зі своїх країн, багато хто з них уже вирушив до кордону зі США і опинився в Мексиці. Тепер Мексика обіцяє створити сервісний центр, який пропонуватиме роботу та розміщення. Його облаштують на кордоні з Гватемалою.